Ми починаємо наш перший психологічний подкаст на Кіровоградщині. З вами я, Ліза Єлизавета, ведуча, і мій співрозмовник, психолог. Додайте, будь ласка.
От це саме слово. Кризовий.
Оце те саме слово.
Кризовий.
Кризовий психолог.
Як тільки не називали.
Як тільки не називала, ну, слава Богу, не назвала. Андрій Фоменко. І сьогодні ми будемо говорити про важливе. Ну і тут, звісно, будуть теж важливі люди розвиватися і взагалі усвідомлювати, що дійсно психологія – це те, що на часі, і те, що важливо.
Я би пропонував би з самого початку замінити цей термін на впевнену поведінку. Так буде, мабуть, що всім зрозуміліше, про що ми зараз говоримо. Вот. І сказати про те, що дійсно вміння вчасно сказати ні, зупинити людину, яка втручається в твої справи, вміння це зробити екологічно, так не травмуючи іншого. Це гарна, гарна модель поведінки, яка допомагає людині вільніше комунікувати, почувати себе впевненіше в житті і так далі. А в чому проблема? Проблема, мабуть, в тому, що чому проблема асертивності? Да? Це про слово проблема, яке ми домовилися не говорити.
Не говори.
Да, ми не говоримо слово проблема.
Це не Воланд.
Да. <laughs> Вот. В чому суть? Суть в тому, що нас виховували так, що пасивно-агресивні моделі поведінки підтримувалися в соціумі. Типу, не можна там, коли тебе просять цукерку, не можна відмовити. Типу, у тебе ж є, ти маєш поділитися, інакше ти жадіна каря, там, не пам'ятаю, як це звучить, ну, типу, ти маєш обов'язково поділитися. І тут питання в тому, що так всі хочуть, щоб ти поділився. І якщо ти не ділишся, ти поганий по определенню. І те саме стосується інших речей, коли ти там зупиняєш когось і кажеш, я не хочу давати тобі свою машинку, я не хочу тобі дозволяти тут на моїй території робити те, що тобі хочеться, а тобі кажуть, вау, фу, як ти так можеш, тобі ж треба, типу, ділитися усім, що ти маєш. Ну і потім виростає такий парень, який не всім з усіма ділиться. Отака історія. І якби коли починаєш ламати цю, да, то тут якраз термін ламати цю тенденцію в своєму житті, тому що ти не можеш відмовити керівнику, ти не можеш відмовити там сусіду, да, який там прийшов там і щось просить на вечір, там, коли ти точно знаєш, Ви ж знаєте психологічний принцип, що після заходу сонця нічого нікому не можна давати. <laughs> Не, жартую.
Так. Ну. Ні, чому? Говорить не можна.
Можете давати.
Чому?
<laughs>
Ні. Ні, просто не можна виносити сміття. Так.
Є такий фінт, що ти просто можеш заблудитися з відром, якщо будеш виносити на вечір по сміття.
Ну, якщо ще буде темно дуже сильно.
Ну, вийшов і заблукав. Окей, повернулися до теми, і да, оце якраз теж така вже пішли гуляти думками.
Да.
Якщо ти не хочеш давати комусь щось, там, да, у тебе просять, там, і людина така раз каже, ну я маю дати, це обов'язково, тому що так вимагає взагалі весь простір, знаєте, навколо, там стоять отак і тичуть пальцями в людину, там, чому ти не дав. Таке відчуття у людей насправді, коли вони кажуть, у мене таке враження, що я зазнаю осуду, оточення. Точно.
Добре. А ось тут тепер питання. Як же людині себе нормально почувати і дійсно ось об'єктивно розуміти, що тут я кажу ні, і я не поганий, все добре. Як побороти, можливо, саме те упередження, яке сформувалося в тебе ще з дитинства?
Згадати про те, що є те, що належить тобі. Зазвичай ми пропонуємо пробудувати оцю якраз уявлення про власні кордони, все, що стосується твого, те, що належить тобі, але зауважте, асертивність ще й про те, що ти не маєш включати до свого кола те, що тобі не належить. Це от зворотній. Тобто, якщо між нами буйок, між нами з вами, то буйок нічий. Тобто це не моя частина. І, наприклад, найближчі родичі теж не належать мені, якби мені там цього хотілося або не хотілося. Або якщо це спільний простір, квартира, то там тільки якась частина може належати там і бути твоїм простором, але не все. Отут треба оцей баланс. От асертивність в балансі між тим, щоб визначити чітко, що належить тобі, щоб на це ніхто більше не претендував, і в той же час, щоб ти не вихватив чогось від когось. І от коли ти створив уявлення про це, тоді ти можеш починати казати «ні». Без цієї практики ніяк не обійдеться, тобто ти можеш починати вправлятися з такою вправою.
Угу.
Тобто так зазвичай чинить психолог, він каже, ти маєш право казати «ні». І ти собі дозволяєш спочатку з таким скрипом це робити, там кажеш, вибач, ні. А потім все легше, легше, і через якийсь час ти такий кажеш, ну, знаєш, мені не подобається ця пропозиція, там, да, або твоє прохання, і я давай якось іншим разом я тобі чимось іншим допоможу. Отака історія.
Угу.
А як же виявляти ось цю саму асертивність, показувати суспільству, що ти дійсно от асертивна людина, ти вмієш говорити ні, можливо, існують якісь фрази, або, можливо, існує якась така шаблонна модель поведінки, щоб спочатку себе навчити цьому, і далі вже потім використовувати це. Які, можливо, фрази для початку слід використовувати людям, які хочуть бути асертивними?
М'якше не буде. Буде краще, якщо людина зразу почне діяти. От просто визначиться, що сьогодні, протягом години я буду відмовляти, якщо мені щось буде некомфортно. От якщо буду відчувати, що мені некомфортно, я буду казати ні.
Я вже бачу, як дехто кинув навчання, роботу, в принципі.
А це до асертивності? Не знаю. А от якщо у вас просять щось ваше, суто ваше, ви кажете, от ні. Потім вас гризе, щоб ви розуміли, обов'язково буде гризти почуття сумління, і спочатку ви будете, і голос вашої матері, швидше за все, буде всередині говорити, що ти мала би поділитися і маєш зробити щось хороше для іншого, навіть якщо ти не можеш встати з дивана <laughs> і після вчорашнього тренування вам важко рухатися, да, там, перетнути кімнату, все одно там голос.
Все одно маєш вімкнути телевізор комусь.
Да, комусь маєш вімкнути телевізор. Ну,
А ви нас. Угу.
отака історія з асертивністю. Насправді дуже сильно впливає соціум. І, знаєте, у нас взагалі така звичка ще залишилася, що все стосується всіх. Все стосується всіх. А відмовляти можна спочатку, там, типу, що в мене зараз немає часу. Або взагалі, там, якщо ти вже відчуваєш, що там тебе там скутість таку, да, там, від того, що тебе спросили щось, ну, можеш відморозитися і сказати, там, мені треба поговорити терміново по телефоном, це теж буде там, я зараз...
О, чудово. Я кажу, я хочу зараз, я хочу сісти зараз на ваш пуф.
<laughs>
Мені треба поговорити по телефону, <laughs> потім ми продовжимо.
Да, по телефону, і все, да. Ну, ніякого іншого. Це, знаєте, у мене була власна практика, коли я там не вчився відмовляти людям. Я от саме був таким, що мені було важко відмовляти, і я практикував це. Просто робіть це, просто практикуйте.
Мені дуже подобається фраза от Фройда «Всі ми родом із дитинства».
Угу.
Зігмунд Фрейд – відомий психіатр.
Ми всі виходимо і говорить, психолог не потрібен лише тим, в кого не було батьків. <laughs> Ну, в принципі, ні, хто взагалі їх не має, в принципі. А ось трапляється дійсно так, що молодь знає поняття асертивності, намагається це практикувати, але не дозволяють це зробити, до прикладу, їхні найдорожчі люди – батьки або оточення.
Угу.
Ось. І як з цим боротися, і взагалі як пояснити своїм найближчим, що дійсно асертивність – це норма, а не протест.
Я думаю, що в цьому сенсі буде найкращим, ну, чином якби проілюструвати це прикладом з транзактного аналізу Еріха Берна, коли є... <laughs> Ну, ви ж про Фройда згадали, я вам вертаю. Значить, це коли в одній людині є насправді батьківський початок, є дитячий початок і є дорослий. Да, от такий дорослий, який сформований. До речі, дорослим можна так і не стати ніколи. От за Еріхом Берном, тобто можна не стати. Можна все життя... <laughs> Да, заспокоїти треба Тірекса. Вот. Так от, там штука в чому, що між батьками і дітьми завжди буде та стала позиція, коли батьки завжди будуть вважати себе розумнішими, досвідченішими, усвідомленішими, ну і бла-бла-бла-бла-бла. Це завжди буде. Розумна та дитина, яка швидко це зрозуміє і скаже, окей, коротше, буде от просто так. Це про правила. Або не треба пояснювати асертивність, треба встановлювати правила. Я би хотів би вас попросити про те, щоб ви стукали в двері, коли ви, от один із принципів, да, того, що у мене є своя окрема ділянка простору, яка належить мені. В якій?
Це знову ж таки про кордони.
Абсолютно точно, да. Тобто це і є кордони. От ми, до речі, всі кордони відлаштовуються від власного кута в хаті. Як пояснити? Сказати, що спочатку ми пояснюємо дітям, що належить саме їм. Все, що належить саме їм, згодом ми говоримо про простір, про кімнату, ми говоримо про ці речі. Ми говоримо, що у батьків є кімната. Батьки мають сказати, що у нас з мамою є справи поза тобою. До свидання. І подзатильників не можна, не можна. Але попросити вийти суб'єкта, да, суб'єкта із комнати можна попросити вийти.
Які це кордони були? Да.
І ну, батьки, які усвідомлюють взагалі важливість якраз асертивності, якщо батьки асертивні, діти будуть такими. Тобто обов'язково це буде встановлено там чітко абсолютно.
А чи може таке бути, що, до прикладу, якщо батьки будуть асертивними, будуть діти асертивними? Якщо діти будуть асертивними, то будуть батьки.
Так.
Чи батьки вчаться трішечки?
Ні, батьків перевчити. От я ж і казав про транзактний аналіз, ми батьків перевчити не можемо. Тобто от в этом сенсі там яйця курку не навчать, і тому логіка процесу в тому, щоб діти просто прийняли батьків такими, які вони є, якщо вони можуть унормувати просто втручання. Просто сказати, типу, ну все, це моя справа, я її вирішу сам. Біда в іншому, що іноді діти, будучи залежними соціально і економічно від батьків, не можуть демонструвати свою асертивність, тому що папа сказав.
Блін, і все.
Мама підтвердила.
А мама підтвердила. Або мама нагадала папі про те, що папа сказав. Ну так. Ну якось це так виглядає. Поэтому з асертивністю насправді треба працювати. Просто всією родиною. Да? Ну, це хорошо, коли батьки усвідомлюють, що, наприклад, ще один із проявів асертивності чули, можливо, дай здачу. Да? Я навчив свою дитину давати здачу. І реально більша частина людей вважає, що це асертивна поведінка. Я кажу, come on, ні, зупини конфлікт, зупини його, не давай здачу, припини це. А в чому різниця? Я кажу, ну, наприклад, да, ти можеш повідомити там, дитину, навчити повідомити про те, що їй не подобається, що хтось робить, потім закріпити це кілька разів, да, зупиняти і просто йти від хамлюги, який втручається в твій особистий простір, і відпрацьовувати це все. А якщо дати здачу, це продовження, нічого хорошого з цього не вийде.
Чи існує така універсальна фраза, яку ми можемо сказати батькам, аби вони знову зрозуміли, що ми дійсно асертивні, і вони могли перейняти наш досвід і погодитись з нами?
От справа з батьками завжди така, що скільки б тобі не було років, ти завжди дитина. І буде краще, якщо ти не будеш намагатися перероблювати батьків. Ти просто згадуєш, що все, що відбувалося з тобою в дитинстві, для них закріпило уявлення про тебе, що ти маленький, що ти менший, що ти маєш слухатися їх порад там, і так далі, тому подібне. І буде чудово, якщо ти просто зрозумієш, що не всі речі треба їм пояснювати. Ділись тим, з батьками класно працює принцип, ділись тим, що їм важливо знати про тебе, і не нагружай їх зайвими речами. Просто. І якщо це про асертивність, то це перш за все не вводити їх у курс всіх своїх справ. Якщо є контакт у дитини з батьками, вона ділиться згодом все менше і менше тими речами, які стосуються її. Вона вже не калібрує свою поведінку об батьківські уяви, а сама її будує, а батькам повідомлює тільки про те, що вони мають знати, щоб бути спокійними. Зі мною все окей, а в моєму житті відбувається те-то, те, я змінив роботу, я там закохався, я до вас приведу дівчину, можливо, колись, або хлопця.
Питання. Питання, як же ж не образити батьків?
Отак. <laughs> Отак. Говоріть згодом, ще раз пам'ятати про те, що згодом дистанція збільшуватиметься тоді, коли менше і менше буде спільних справ, І ви просто, це називається процес сепарації. Тобто процес сепарації починається, да-да-да, отак. Сепарація починається з того, що ви спочатку говорите тільки ті речі, які стосуються того, що ви хотіли би схвалення їх почути, або заперечення своїх якихось поведінкових там речей. А згодом приходить той час, коли ви самі визначаєтеся з тим, що ви з прийнятими на себе там рішеннями, там, відповідальністю і так далі. І треба пам'ятати батькам, от якщо батьки нас почують, там не тільки молоді люди, а й батьки, що насправді поведінка, от вся, яку ми застосовуємо відносно своїх дітей, це стосується того, що вони колись мають почати жити окремо від нас. Все. Тобто та історія, коли вони починають, вони мають розуміти, що все виховання має прийти до того, що ми тепер живемо окремо. Так, з чого все починається? Да? От вони.
Стоп, стоп, стоп. Тут з'явився ще один персонаж, до якого тікає той персонаж.
Це, коротше, це майбутня дружина.
Та-та-та-та. А чому?
Уявляємо, ну, не знаю.
А чому саме?
Вона помаранчева, вона гарна. Це хлопчик, тому що блакитний, такий, знаєш, стереотипний такий прикол, да?
Тобто те, що з зубами, то жінка.
Да, ну, отак.
Класно. Гендерні стереотипи та упередження.
І це, відповідно, да, отак будемо жорстко прокатимося по цим речам, знаєте, стереотипам. Це буде тато, він теж блакитний, не рожевий. І от вони йдуть, да, і дитинка біжить от назустріч дівчинці, там, привіт, там, а тато, значить, він спостерігає, щоб нічого не завадило йому добігти, там, щоб він не спіткнувся, не вдарився мордочкою і так далі, і тому подібне.
Угу.
Вот. Але цей добігає, каже, дивися, тут я тут, зі мною все гаразд. І тоді тато каже, добре, там, я тут йому руку відірву зараз. Вот, добре, і він навчається, тут обидві сторони навчаються. Цей, що добіг, сам впорався, він навчився і затоваришував, законтактував тут. І тато бачить, тоді заспокоюється, що ось він поруч, ніхто нікого не побив, да, і не впав, і тато, фух, заспокоївся. Згодом тут з'являються більше оточення, більше відстань. Ось так у мене, наскільки рук вистачає. Давайте отак.
Я допоможу. Вже тут все.
Давай так. Вот, все. І тоді тато тільки там іноді. А потім відбувається отака фігня. Чик. Він уїхав. Все. І тільки в телефонному режимі.
А, це теж поїхав.
Все.
Нема.
Тільки в телефонному режимі. Це нормальний процес. Оце сепарація. І тут би тато мав би сказати: «Wow, I'm happy».
Але ні, тому що ж, понятно, він переживає і так далі, але сепарація відбулася. Тато буде спокійніший, коли точно знатиме, абсолютно точно, що синок в безпеці, має подбати про свою безпеку, він асертивний, він готовий до прийняття рішень і так далі. Все, у тата тоді все гаразд, тоді все спокійно. А якщо тато постійно, давайте інший приклад, немає динозаврика, але тато постійно отак от. І за кожним кроком там, значить, спостерігає і так далі.
Ага.
Да. І він такий відбіг, тато за серце схватився, а цей ще й начудив. Раз, два, три. І сепарація не відбувається, тому що татові хочеться притиснути його отак. От все, каже, сидіть, ніяких динозавриків, навіть яскравих, будеш з татом. І потім за ручку 32 роки, і потім такий передає. Да? Оце саме такий ефектний варіант, це коли передача відбувається між батьками хлопчика дружині такий. Пока, тепер це твій тягар. Бля.
І він такий.
Не та сама, ти ніколи не та сама.
Да.
Я тепер зрозуміла цю метафору.
І оце, от это, да, от така метафора. Все, і от, да, все. І це, до речі, такий, да,
Я розчарована.
союз, который, да, я знав, це катарсис, це нормально.
А що стосується друзів, іноді ти теж боїшся образити їх, вони розуміють, що дійсно, що таке асертивність, можливо, самі намагаються її прийняти, але між вами виникають якісь непорозуміння, до прикладу.
Угу.
Як з цим боротися?
Дружба, стосунки з коханими людьми завжди мають калібруватися постійно. Постійно відбуватися оце передомовленості. Це не сталі речі. Найбільша проблема в стосунках – це коли вони застиглі. Отакі. Тобто ніхто нікому нічого не каже, тому що все ж було спочатку добре.
Ми з собою взагалі-то сформували документ, в якому були галочки, і ти сказав це, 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 і далі ми живемо за цим документом.
Насправді це...
На 5 років там сформували, і далі, якщо що, розірвали контракт, та й все. Такого не буває.
Ні, звісно, треба переговорювати всі речі, там постійно з'являються якісь нові штучки. І найгірше, що може бути між друзями або партнерами в стосунках, це те, коли вони <clears throat> перестали переузгоджувати оці речі, типа, ну і так нормально, ну все ж нормально там. У дорослих чоловіків я купив їй машину, квартиру, там, шубу, і все окей. Але пропустив там деякі речі, її вимоги, там, наприклад, на духовний розвиток. Да? Вот, і все, і тоді він, ну, отримав відповідний фідбек від неї. Або навпаки, там, значить, замість того, щоб подарувати йому на день народження спінінг, да, тому що він зацікавився риболовлею, ну, умовно кажучи, Вона там дарує там путівку в Турцію.
Угу. Тобто ми маємо розуміти потреби одне одного.
Конечно. Ну, це ж все слушно, це ж просто. Це просто.
Так само, як і асертивність, абсолютно.
Асертивність — це отак.
Просто.
Все.
Двічі, тричі, чотири ви це спробуєте.
Просто треба робити. Just do it. Все. Просто робіть.
Just do it.